Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогодні я хочу розповісти дієвий спосіб вкорінення пеларгонії. Раніше вкорінити пеларгонію це простішого не було. Тобто відламав відросток, поставив його в стаканчик з водою, забув про нього, появилися корінчики, посадили в садову землю, все, пеларгонія росте. Або відламав відросток, посадив в садову землю, підливали тоді, коли всі решту пеларгонії, і також росте. Але з кожним роком появляються все інші нові сорта, нові види пеларгонії, і, відповідно, вкорінювати її виходить тяжче. Особисто для мене останнім часом вкорінити пеларгонію стало дуже важко, тому що, що я тільки не робила, я її відросток підсушувала і припудрила його коренеутворювачем, саджала в ґрунт, потрошечки підливала, майже капельним поливом. І якщо в мене, наприклад, п'ять відростків, то з п'яти прийметься тільки один. Тобто, якщо це п'ять різних сортів, то відповідно буде тільки один. Що я тільки йому там не робила, але все одно, як не загнивання, то чорна ніжка. Тобто все зводилось до нульового результату. Але я знайшла дієвий спосіб, який, можна сказати, на сто відсотків укорінюється. Це, скоріш, не спосіб, а лайфхак, тому що взяти пластикову бутилку, зробити в ній ось такі отвори. Це можна канцелярським ножем, можна їх пропалити, ті отвори, налити в них водички, десь до половини бутилки, взяти відросток, припудрити його коренеутворювачем і помістити в ці отвори, але так, щоб не торкалося низу бутилки. І ось який результат. Тобто цьому відросткові десь три тижні, ну хай буде чотири приблизно. Ось які корінчики. Тобто для мене це дуже гарний результат, тому що таких корінчиків це дуже довгий і трудний процес, щоб вони виросли. А це я просто помістила і все, я забула. Я просто поставила ще їх на світле місце, це було на підвіконні. Я ставила спочатку два відростки, я не вірила, що це може бути щось, щось з цього получиться, але вийшло. Ось другий вже як пустив корінчики, а третій я поставила недавно. Ось це чорне, це я пошкодила його, коли чуть-чуть підтягала, тому що я була зрушила і воно опустився цей відросток. Але Спосіб дієвий, як на мене, досить простий і дієвий. Тобто пробуйте, вкоріняйте, кому сподобався мій спосіб. Хто знає інші, які допомагають, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба і все буде добре.